Доброго дня, діти! Сьогодні я отримала лист запрошення до лісу. А що означає слово ліс? Ліс – це місце, де росте багато різних дерев, живуть різні дикі тварини, ростуть гриби та ягоди. В лісі мало сонячного світла, тому що в нього росте багато дерев. Перш ніж відправитися до лісу, що ми повинні згадати? Правильно, правила поведінки в лісі. У лісі не можна кричати, тому що це дім, в якому живуть лісові мешканці. Не рви квіти на лузі, в полі, в лісі. Не обривай павутиння на деревах, не вбивай пауків. Не ламай гілки дерев, кущів, не оббивай з них листя, цвіт. Не намагайся ловити диких тварин та їх дитинчат. У лісі не можна кидати сміття. У лісі не можна розводити багаття, не можна зривати грибів та збирати ягід. Ми з вами повторили правила поведінки в лісі. Діти, а ви знаєте, які бувають ліси? Ліси бувають листяні, хвойні і змішані. В листяних лісах ростуть дерева, які на зиму скидають листя. Це дуб, берези, клени, в'язи та липи. Хвойні ліси складаються з вічнозелених ялин чи сосен. Ну а в змішаних лісах ростуть дерева листяних і хвойних порід. Також ростуть різноманітні кущі, трави, мох і лишайник. А чи заважають усі лісові рослини один одному? Звичайно, ні, тому що вони ростуть ярусами. Перший, найвищий поверх – це дерева. Саме вони потребують найбільше сонячного світла, тому виростають такими високими. Поверхом нижче ростуть кущі, ще нижче – трави, гриби. А зовсім унизу, куди майже не потрапляють сонячні промені, спокійно ростуть мох і лишайники. Також рослини народжуються, ростуть, дихають, живляться. Корінь – це частина рослини, що знаходиться в ґрунті. Він вбирає за ґрунту воду, поживні речовини та закріплює рослин в ґрунті. Стебло – це частина рослини, що знаходиться над ґрунтом. Воно транспортує воду.
І поживні речовини від корня до інших органів рослини. Листя і квіти – це органи рослини, які знаходяться на стеблі. Плоди з'являються пізніше, на місці квітів. Рослин у природі багато, і всі вони не схожі один на одного. Можна виділити три групи рослин: верба, дуб, береза. Це дерева. Вони мають міцне дерев'янисте стебло. Калина, смородина, агрус – це кущі. Вони мають кілька міцних дерев'янистих стебел. Ромашка, мак, волошки – це трав'янисті рослини. Вони мають м'які стебла. А які умови необхідні для життя рослин? Рослинам потрібне сонячне світло, тепло, вода, ґрунт та повітря. Діти, ви запам'ятали, що таке ліс? Який він буває? Молодці! Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей! До побачення!